І це відео для тих людей, які ще ніколи не розбирали дверку в Пасаті В п'ять. От я вам покажу, як вона виглядає зсередини. Знімається ця карта. Тут знімається е, крючочок, той, який відкриваєте зсередини. І ось ви бачите таку картину. Тут все зашите. Якщо ви хочете добратись, тут стоїть моторчик, да? От в моєму випадку я до моторчика хочу добратися, вам треба повідкручувати ось ці болти, плюс потім витягнути цю шпилю. Ви знаєте, я глянув на це все і так подумав, та що мені та дверка одна? У мене є ще три дверки, так що <laughs> нічого страшного, машина закривається, відкривається тільки зсередини. Тому, чесно, тут все на герметику, я почав підковирювати, а воно все, треба все прогрівати феном, е, ну, щоб це було в ідеалі. А так це, коротше, більше наробиш чепухи, чим, чим щось зробиш. І моторчик працює, він просто десь під'їдає, або там зубчики з'їлись, то це новий моторчик треба і, і так далі, і так далі. О, а ця, я так помис-, по-, подумав, що машина цього не варта. Двері відкриваються, закриваються, у нас є три, <laughs> три дверки, або тут навіть, де ми живемо, тут можна не закривати навіть машину. Поэтому не хочу я гратися, бо воно може нічого не дати, а время потеряєш. Так що покажу вам, покажу, щоб і ви так само подумали, якщо вам не сильно це пече, то ось як це все виглядає, щоб ви знали. Давайте ставимо лайки, підписки, далі більше.